Бажаю здоров'я, мій позивний Джиммі. Наразі я знаходжуся на посаді старший технік роти вогневої підтримки двадцять третього О Р Б. Перед цим займав посаду командира стрілецького відділення. Так, так, це добровільно. Першого дня, як тільки-тільки от почалася по-, повномасштабка, в перший день я спробував вивезти дружину з Києва, але коли був колапс, цього не вдалося зробити, тому що транспорт не їздив. Я дружину влаштував своїх знайомих в приватному секторі і пішов у воєнкомат найближчий. Наразі три-, тридцять років повних, перед повномасштабкою працював на фірмі, е, плазморізчиком, як в народі кажуть. Це вироби з металу, вирізи всякі, ком-, комплектуючі, тому подібне. Саме важко це, напевно, прийняти те, що дійсно от почалася от повномасштабна і що узькі дійсно от полізли. Оце було важко прийняти. І було важко прийняти, що уходжу з дому, знаючи, що це не на тиждень, не на два, бо я мав от розуміння, що мінімум на рік. Були ми на позиції в районі Нов-, Новомихайлівки, це по нашій позиції прокатався танчик. Ну, тоді було страшно, да. Він откатав там і окопи, і втрати тоді були. Тоді було страшно. Багато хто вже прощалися, ну, там побратими підходили, все, було приємно служити, там, але от тоді було дуже страшно себе перебороти і взятися силами, з духом. Друг друга підтримували, як могли, і вийшли, і відпрацювали його. Також от допомогли от сусідні позиції, відпрацювали все. Мені здається, спільними зусиллями, і кожен знав свою роботу, що потрібно робити. Ще з танчика ще вибігли, ці ж, блядь, міхводи, наводчик цей, блядь. Танк тоді був відразу підбитий, він розувся. Вони ще щось по-, покрутили башню, да й повискакували. Ну і там і всі осталися. Ще була от ситуація на Лиманському напрямку, населений пункт Торське. Ми там на околицях тримали позицію, лінію. Ем, було, як звичайне, от чергування, але в один момент узькі рішили, подумали, що нас там немає, і заїхали туди двома бехами. Вони туди їхали, як до себе додому, сидячи на броні. Ми, звісно, їх відпрацювали відразу же. Одна беха перед по-, перед позиціями, а інша заїхала, виходить, за, за нашу позицію. Вони там спішилися і декілька забігли в посадку. І потім було прийнято рішення, що потрібно тих, що в посадку сховалися, треба їх продивитися, чи там є, чи немає, для безпечного подальшого життєдіяльності. І ми вирушили групою з трьох чоловік, я і два побратима. Відпрацювали їх. Їх там було п'ятеро, одного взяли в полон. Доповідали про кількість, я точно не пам'ятаю, але там більше двадцяти було на двох бехах. І звідти ніхто не вийшов з їхніх. А в нас тоді чудом, да, дуже все було с-, гарно спрацьовано, втрат ніяких.
Отділилися іспугом і великим бросом адреналіну в кров. Взяли, напоїли, накормили, якщо це так можна і назвати, дали цигарку. Він був поранений, ми йому надали відразу допомогу. У нього було там, не пам'ятаю, нижче шиї, там трошки було так гарно задіто. Безпосередньо самі його і, і допитали. Він розказував те, що я перед цим і казав, тобто, що вони не знали, для них дали просто телефони, поставили точку, куди треба їхати, і все. І сказали, що там нікого немає, ви собі спокійно заїжджаєте. Але не так то воно і оказалося. Потрібно далі тримати оборону, і на той момент ніхто не знав, ще скільки їх було і куди вони всі могли порозбігатися. Поле, трава висока, тобто таке. Так, так було. Була одна із таких, таких печальних історій. Це знову ж на Лиманському напрямку. Ми заступили, наш батальйон захватив дві посадки попередні, і ми як були там як на закріпах для подальших дій. І знаходилися ми на одній позиції, і по нам тоді відпрацьовував дуже-дуже плотно танчик. Двох моїх от побратимів, вони тоді загинули. З нас йшли міняти, намагалися двома групами, вони дві не дійшли, і, і дійшла аж тільки третя. Вже на ніч. Тоді було зовсім невесело. Ну, от моменти якихось таких, як тотального пиздецю, якщо це так можна і назвати, коли адреналіну багато, тобто мозок доволі таки свідомо працює. Але адреналін має свойство закінчуватися. І тоді приходить важко. Тоді дуже багато і думок всяких, і все. Тоді намагаєшся думати про сім'ю, про рідних, що тобі потрібно от повернутися. І якось це допомагає вийти в більш, більш стабільніший стан голови, мозку, бо це дуже важливо. В такі моменти потрібно зберігати свіжу голову. Ну, це найнеочікуваніше, це, мабуть, коли на позиції стояли і так з лівого флангу, ну, бойниця тут зліва. І узкий, да, просто проходячи, вот заглянув, привіт, ребята. Вот это, ну, конечно, да, так інтересно, як він там оказався. Він звідти і не вийшов, звісно. Це на Лиманському напрямку, ми коли там займали там оборону, вони навіть не розуміли, що ми там вже окопуємося тут. Це всі знали, там вони ходили, там шашлики жарили, пили, сміялися, музику слухали. Ми тихенько в той момент підкопувалися просто собі все ближче, ближче, ближче. Їм кажуть командири, що ви в тилу, в своєму глибокому, що там немає ворога. І вони туди йдуть, розуміючи, що там нікого немає. Да. Зачастую так. Ну що, і зовсім має. <laughs> Кормить черв'яків, удобрює наші чорноземи.
<laughs> Як як?
Механічно, або ти, або тебе. В той момент абсолютно нічого.
Абсолютно. Це потім приходить. Це приходить, воно ввечері ти вже сідаєш, п'єш чай, каву. Тоді да. І воно потім не зникає. Але в сам момент нічого. Всі ми люди, всі ми однакові, всі ми з одної плоті крові. Просто в одних в голові дирка, вавка, а в других трошки є розум. І тоді, звісно, шкода, шкода, всіх шкода. Повторюся, я кажу, як буде дембель, як книжку загру, закрию, і буду тільки згадувати хлопців, а все решта, я вважаю, потрібно вичеркувати, якось намагатися. Потрібно продовжувати жити, життя не, не закінчується. Ну, я думаю, насамперед, це чесність до самого себе. Мати розуміння, за що ти працюєш, що в тебе за спиною хто стоїть. Бути відданим справі, максимально сконцентрованим, навчатися, не опускати ні одного, ні одної можливості, щоб здобути якогось досвіду, побратима. Ну, в кожного є різні ситуації, черпати це. Це, можна так назвати, постійно навчатися і вдосконалюватися. М-м. Найскладніше це втома, втома, моральна втома. Важко дуже вигорається, багато людей вигорає. Але без цього ніяк. Така наша як робота, на даний момент така ситуація в країні, що потрібно триматися. Надіємося всі, що скоро це закінчиться. Все рано чи пізно закінчується. Так, так, мені здається, це у кожного, хто вже на протязі великого терміну служить, та й навіть і невеликого буває, ну, повторюся, знову ж, це ж емоційне вигорання, це дуже сильно впливає на ці думки, впливає також якась там ситуація вдома, можливо, якісь любі причини бувають, там, може, сталося вдома, а ти фізично не можеш це допомогти ніяк, тобто відпустки, да, окей, є, хорошо, але ж ми всі розуміємо, що не завжди їх виходить брати. Ситуація складна, десь получається, то відразу поїдеш, там тих п'ятнадцять діб, але за п'ятнадцять діб ти не встигаєш там, допустим, все зробити. Але це ми всі, всі прекрасно розуміємо, що так воно є. Там просидів ти там тиждень, тебе там ти два-три дня відпочив, і тут на, потрібно знову йти, бо там чи хтось захворів, чи щось, чи якась от обстановка, і ти сидиш, думаєш, та ну опять, блядь, ну хлопці, блядь. Не знаю, ну таке. Мені здається, що в кожного таке відбувається. Ти кожен раз перед там заступанням до якогось от завдання, ти розумієш, що може бути люба от ситуація, і ти сильно переживаєш, чи всьому ти там навчив, все підсказав, все продумано. Чи все є для того, щоб безпечно від... зробити це завдання, щоб всі вийшли, тому що так виходить, що якщо ти командир відділення, то ти мало того, що знаєш і підлеглий склад, ти, так ти знаєш всі, всі їхні родини, і ти безпосередньо з ними спілкуєшся, і ти розумієш, що на тобі велика відповідальність, що кожного чекають вдома.
Цінність життя міняється дуже сильно. Тобто ти вже не звертаєш там увагу на якісь там дрібниці, які там раніше тобі здавалося, що вони важливі, зараз це просто дрібниця, ти на неї не, не звертаєш увагу. Наприклад, раніше ти там переживав, там, допустим, за роботу, ай-яй-яй, це ж треба ж обов'язково, треба ж. А зараз так думаєш, чого тоді там, допустим, переживаєш, що не виженуть тебе з роботи. Ну, то виженуть, та й виженуть. Підеш, знайдеш собі іншу, до прикладу. Чи переживаєш, там, от машина в тебе якась не така, як у іншого, так? Та байдуже, я можу і пішки походити. Спати мені на двохспальному ліжку. Та й в бліндажі <laughs> до, до, доволі таки комфортно буває, себе почуваєш. Тобто на якісь більш такі матеріальні цінності ти не звертаєш. Більше таке тобі здоров'я, спокій, сім'я становиться прям дуже важливо. Більш, більш себе всередині міняєш. Так, бачу, раз уже проходив акліматизацію після війська. Думаю, справлюся якось. Головне — це працювати, знайти собі якусь роботу подальшу. І сім'я підтримує завжди. Чекайте, я обов'язково повернуся. Обов'язково. Надіємося, що дуже скоро. І буду там строїти всіх, як треба правильно жити. <laughs> Порядки всі. Ну, на природу ні. Ходити поки не буду. <laughs> З палатками. Не бійтеся, приходьте, хлопці. Якщо не ми, ми рано чи пізно закінчимося, якщо це буде продовжуватися, все рівно прийдуть, тільки просто прийдуть, і може бути таке, що ви будете вже не за Україну воювати, а за узких. Тобто треба збиратися і йти працювати. Всім. Це вже не рядовий піхотний пі- вот, підрозділ. У нас тут більш така кваліфікація ширша, більш цікавіша, це вже і, і наземні дрони, і такі дрони, і командування лояльне. М, Тут цікавіше працювати. Приходьте, зарплата, відпустка, лікарняні, ну, соцпакет повний. Не завжди таке на гражданки знайдеш. Повернуся додому. М, Я думаю, що я з Києва таки переїду десь більш тихіше містечко. Займуся якимось там домашнім такими справами, якимось хазяйство, якесь, огород. Коптільню поставлю. Буду м'ясо коптити. Рибку. Ну, таке щось. Більш тихішого життя хочеться. Спокійнішого, без метушні, без нічого.